Доброго дня! Вас вітає Луч. Пропонуємо вам лот Lee Cooper. Жіноча колекція. Лоти будуть складатись з світшотів та джинс. Плюс дві одиниці косухи. Супер ціна дванадцять і п'ять євро. Починаємо показ. В зеленому кольорі. В цьому лоті буде дві одиниці в різних розмірах. Співвідношення. На кожні дві одиниці джинс буде йти один світшот. Різні розміри джинс. Скрізь висока посадка, стрейчеві, дуже суперівські. Світшоти всі будуть одного, однієї моделі, але різні кольори. Всього в нас є три кольори: зелений, жовтий, червоний, як світофор. Деякі е, кольори будуть повторюватись. Джинси показую. Довжина класна, це класичні моделі всі, Lee Cooper – це класика. Це невмируща класика. В червоному, в червоному кольорі джинси. Джинси різні кольори. Від сірого, синій, такий з потертостями, чорний, темно-синій. Ще один в жовтому, але мені, мене поправляють, ну, більш пісочний колір. І тут, дивіться, теж така е, лейба Lee Cooper. Натуральний склад, темно-сині класичні, вельветові. Зараз це дуже модно. Ще один в зеленому кольорі. В іншому розмірі. Розміри можуть бути е, ікс ес, ес, ем, ел, ікс ель. Навіть два ікс ель де, деяких є е, лотах. Ось це зараз показую Ельку. Вони такі об'ємні, дуже класні.
І завершуємо показ. У нас ось ця модель піджака і дві косухи, такі, такі на осінь, в різних розмірах L та M. Ми подивились з вами лот Lee Cooper, жіноча колекція. Телефонуйте, замовляйте. Колекція супер. На зв'язку ваш Луч. Гарного дня!